В самом деле никто не мог подумать, что столько детей останется без родителей. Я сейчас не говорю о тех, которые переехали там для учебы или еще чего-то. Но реально родители воюют.
When you cross the border, you don't know what to expect. You've seen things you shouldn't have. After a long journey through forests, roads, cities, deserts, or across the sea, after days, weeks, months, even years, depending on where you come from, you finally arrive in a new and unfamiliar place, hoping it's a safe one. You're exhausted. You need help, you're scared, but it's hard to know where to begin. Thousands of children travel to the European Union every year. They're traveling alone because they're escaping war and conflict. They might have been sent by their parents, hoping they'll be safer in a new country abroad. They might have lost everything in a war. They might have lost their house. They could have even lost their parents. So the children are vulnerable, they're in danger, they're alone. And there's one person in this difficult situation that can support them, the guardian. I traveled to Slovakia to meet a guardian and a trainer. Both are supporting children coming from Ukraine, and both took part in our GUIDE project supporting guardians of unaccompanied children.
Я з початку війни, з 2022 року, живу в Братиславі. Незабаром я почула про хлопчика Рому, який тут залишився без батьків. Батьки не можуть виїхати з України. Я його не знала так, як хлопчика, але ми разом працювали з його матусею. Ми через наших спільних знайомих зв'язалися з його родиною та швидко вирішили оформити всі документи, тому що його повинні були направити до дитячого будинку. Тому я вирішила, що потрібно зробити <laughs> це і стати опікуном цього хлопчика. Це дуже важлива роль, все відбувалося дуже швидко. Оформлення документів, різні інстанції. Ну, не було сумнівів, не було часу на те, щоб розмірковувати, думати. Потрібно було робити все швидко, щоб хлопчику оказати допомогу.
Найважливіше для дітей в цьому, коли вони залишаються без родини, це людина, яка зможе відчути їх біль, допомогти в трудний час, з якою він може спілкуватися і довіритися. Я думаю, це найважливіше, щоб зрозуміти, що потрібно дитині, не замінити його матусю, але батька, а ну, як оказати так якусь допомогу і бути поруч, коли дитині буде це дуже важливо.
То, что касается нашего, наверное, даже вот менталитета, хотелось бы на это обратить внимание, потому что привыкли справляться сами, всегда все делают сами. И когда уже совсем не справляются, мы только потом, помогающие организации могут узнать, что есть проблема.
Страх, щоб ця дитина мене зрозуміла і прийняла як опікуна, як людину, котра може допомогти їй, з якою він може спілкуватися вільно, в тяжкий час може зателефонувати, там, якусь відчувати підтримку від мене. Які страхи ще? <laughs> Ну, що ми можемо не порозумітися, бо я не знала його минулого, і як він, його настрій, його забаганки, що йому подобається.
Какие знания необходимы опекунам для того, чтобы выполнять их обязанности хорошо в чужой стране? Да много навыков нужно, потому что когда родители либо опекуны приезжают с детьми в чужую страну, они сталкиваются с незнанием вообще системы. Они не знают, первое, даже куда обратиться за помощью. В первое время им сложно понимать, какой институт, какая служба за что отвечает.
The GUIDE project supports guardians and professionals helping unaccompanied and separated children arriving in the EU, especially those with disabilities and developmental delays, from Bulgaria, Slovakia, Poland, Italy and Greece.
Caring for these children can be complex. They can face different challenges such as language barriers, difficulties to access healthcare and education, and sometimes the whole system can be slow. Also, some disabilities can be difficult to be seen, and also doctors, professionals and guardians taking care of these children can have difficulties in detecting those disabilities or trauma.
Но кроме того, что вот собирать информационные группы для опекунов, наверное, на базе соцслужбы, которая есть в Словакии, да, по правам детей, можно добавить такие же информационные, не то чтобы лекции, но какие-то информационные вещи в школах. Как большинство детей это школьного возраста, и, соответственно, родители иным или каким-то способом посещают школу и встречаются с преподавателями. Возможно, там добавить информационную лекцию там, о том, что есть такая-то служба, есть такая-то организация, если вам необходима помощь, обращаемся туда. Возможно, для медсестер, которые работают в больницах, да, и когда обращаются с каким-то вопросом, чтобы не врач, который там занят работой, а вот, наверное, это больше, чтобы медсестра могла больше проконсультировать. Возможно, для медсестер провести какие-то вот такие вещи, когда она может сказать: вот смотрите, вот есть буклет, вот есть организация, куда вы можете обратиться с этим вопросом.
As a solution, we gather data, we publish manuals, and we trained guardians. And now, indeed, those guardians are meeting through what we called listening circles, and they can talk about their difficulties, challenges, and feelings, and they can support each other.
So we noticed some trends during this project. We noticed that many guardians feel they're not supported enough. Sometimes for them it's difficult to know, for example, all the documentation they need to do for the children. They don't know how to support, they don't know all the bureaucratic steps to register, for example, a child to school or for the doctor, access to all the different services. We noticed that many states rely on NGOs, on non-profit organizations to support these children, which is unsustainable because many NGOs do not receive enough funds. Also, we noticed that you have pros and cons in the different systems. So while, for example, Poland and Italy rely a lot on volunteers, they kind of struggle to support all the children that are coming to their countries, while other countries where it's more state-run, there is not enough support for them because the guardians also need a space, a state agency, an NGO, an organization, a place where they can meet and discuss the problem they have.
There is also not enough data, and the support given to children with disabilities is usually done ad hoc, which means that we need a system that is more consistent, we need something that is sustainable, that is more supportive for children, especially if they have disabilities, but also for guardians.
Був такий момент, коли мені такий запам'ятався. Це було вперше, коли він мені зателефонував. Так ввечері зателефонував і запитав, як мої справи. Це було так важливо для мене, <laughs> коли він так... Я тоді поняла, що це дитина мене приймає як опікуна, що вона мені довіряє, що ми з нею так знайшли <laughs> певного контенту. Це що мені також не давало опустити руки, те, що це підтримка родини самого хлопчика, а також сам Рома, цей хлопчик, який був дуже довірливий, коли він мені довірився, коли він спілкувався зі мною. Ще такий був момент, коли ми з ним, він приїхав з канікули до гуртожитку, і він сказав мені, підійшов до мене і сказав, що я дуже радий, що ти в мене є. Це було так <laughs> важливо для мене, така важлива інформація, що мені не дало сил для того, щоб я поняла, це я все правильно зробила, це дуже важливо і це сенс мого життя на даний час, що я все вірно зробила, що пішла на цей крок.